Ескізи ісландського дизайнера Гудмундура Йорунсона нарешті на подіумі. Його модний показ в Рейк'явіку – суміш наукової фантастики та північного містицизму. Дизайнер експериментує, водночас не порушуючи, а встановлюючи канони місцевої моди. Адже мода в Ісландії ще зовсім нова галузь. А 28-річний Йорунсон обіцяє стати зіркою на її небосхилі.
I think it's inspirational to live here.
Життя тут надихає, і це справді екзотика.
It's definitely exotic, and I think it's an advantage probably being, Icelandic, and being exotic.
Можливо, це моя перевага – бути ісландцем і водночас екзотом.
У Рейк'явіку, столиці Ісландії, це поєднання дає дедалі більше творчих плодів. На щорічному фестивалі Design Match свої роботи представляють 350 дизайнерів. Побачити їх прийшли близько 30 тисяч відвідувачів. Це майже 10% населення країни. Вперше фестиваль відбувся 2009 року, тобто рівно за рік після того, як Ісландія через світову фінансову кризу опинилася на межі банкрутства. Попри скруту, фестиваль, організований Ісландським центром дизайну, зумів стати на ноги, а кризу тепер вважають відправною точкою розвитку національної креативної економіки.
The crisis actually affected the design scene in a way that bankers and or people that were maybe employed in areas that didn't work so well after the crisis, they changed their focus and started doing something more creative.
Криза вплинула на розвиток дизайну за рахунок того, що банкіри або ті, хто працював у галузях, що постраждали через скруту, змінили спеціалізацію на щось більш креативне.
За таких обставин почав творити й Гудмундур Йорунсон. 2012-го він заснував власну марку одягу «Йор», зосередившись на чоловічих костюмах класичного крою. Його клієнти переважно іноземці, проте і серед ісландців дедалі більше поціновувачів місцевого дизайну.
I felt that when the crisis hit, the attitude of people just in general changed.
Я помітив, що криза змінила ставлення людей в цілому.
They started to think,
Вони почали купувати менше речей, але вищої якості і дорожчі.
I want to buy less, but pay more. I want to buy something that matters.
Це також сприяло розвиткові місцевого дизайну.
And this is also, I mean, it's a boost for designers.
Ще один лейбл у виграші від такого тренду – Вік Пріонсдотер. Витвори його дизайнерок популярні навіть у далекій Японії. За нову інтерпретацію звичайної рибальської шапки 2014 року вони отримали національну дизайнерську нагороду. Джерелом натхнення слугують національні міфи та легенди, як от для цього схожого на ворона пончо або для комбінезона, що нагадує казкову істоту.
We don't have a long history in design or something like that, but storytelling and literature is something maybe natural for us.
В Ісландії дизайн не має довгої історії, на відміну від усної творчості та літератури.
So we thought this was a right platform to start working in.
Тож ми подумали, що варто зробити їх підґрунтям нашої творчості. Ми просто втілили давні історії у наших витворах.
And then from the stories we create something visuals, and the designs come from that.
Розроблені дизайнерами моделі виготовляють на трикотажній фабриці в Рейк'явіку зі 100% ісландської вовни. Ще кілька років тому виробництво було на межі зупинки, а тепер, завдяки молодим дизайнерам, переживає відродження.
The Icelandic wool is a really important material, and in this climate, it's really important to have good clothing and good material.
Ісландська вовна – надзвичайно важливий матеріал. У нашому кліматі просто необхідно мати якісний одяг. Можна без перебільшення сказати, без вовни ісландці не вижили б.
So it's not a lie to say that without the wool we would not be here.
Ось чому вона так багато означає для нашої культури.
So it's a really important material for our culture.
Дизайнерський бум вдихнув друге життя і у цей тихий портовий район Рейк'явіка. В колишніх складських приміщеннях творчі люди відкрили своє ательє. Ще кілька місяців тому тут була шкіряна майстерня, а нині студія прикрас «Оріфін». Група дизайнерів у своїй роботі надихається старими інструментами і традиційними морськими символами, як от якорем.
For the Icelandic people, the anchor has a very deep meaning and kind of
Для ісландців якір має велике значення.
it relates to our roots, of course.
Він нагадує нам про наше коріння.
I mean, we are basically all related to the ocean because we're islanders.
Всі ми пов'язані з океаном, бо живемо на острові. Якір символізує наш культурний спадок.
The anchor symbolizes our heritage.
Зрештою, наші предки були рибалками та моряками.
We are probably, all of us are related to a fisherman or a fisherwoman, or our grandfathers were sailors.
2015-го дизайнером року в Ісландії стала Гілдур Єоман, яку на творчість надихнули місцевий фольклор та містицизм. Культурна спадщина справді війшла в моду в цій країні.